Вибираємо тільки гарні локації, будуємо тільки гарні готелі.
Якщо мова йде про Erwin Hall, ми пішли далі, винесли наш спа-комплекс на сьомий поверх, зробили спа з красивим краєвидом, врахували медичну частинку, руфтопи з чанами додали. А на першому поверсі розмістили лобі, в якому є зона для читання, є оранжереї, велика рецепція.
Мінімальна вартість апартаменту сягає від шістдесяти чотирьох тисяч доларів з повним укомплектуванням. Це двадцять п'ять квадратних метрів в Ервін Холі. А якщо говорити про Волгрін, то мінімальна площа двадцять чотири квадратних метрів і вартість сімдесят дві тисячі доларів. За останні п'ять-шість років нерухомість у місті Свалява подорожчала майже на сорок п'ять відсотків.
Чому саме ARENA BUD і чому саме Закарпаття? Ну, по-перше, я закохана в цей регіон. В мене е, склалося таке відчуття другого дому. Для себе я обрала Волгрін Поляна. Це готель, яким буд-, планується, що буде керувати Ribas Group.